Так, встановили вже повністю. Систему охорони поставили. Теж непогано. Е, плюс наявні G P S. Ех, хочуть красти, хай крадуть, подивимося, що з того вийде. Не думаю, що хтось сюди полізе. По одній єдиній причині, що багато хто знає, якими технологіями ми володіємо і які технології використовуємо. От, в принципі, так. Камера направлена повністю на весь об'єкт. Є дороги під'їзні. Заходу, в принципі, нема. Ні з одної сторони. От. Також наявні G P S, от, які вони унеможливлять, навіть якщо в крайньому випадку ми не почуємо сигнал е, тривоги і руху, от, е, G P S його дадуть. Е, не знайдуть вони їх в- е, на даній платформі і в вуликах. Просто нереально. Сховали так, що металошукачами і ще якоюсь ерундою важко буде знайти. Ну, отак. Ріпак починає цвісти. Бджілки на місці. Чекаємо результатів. Всім гарного дня.